Всім привіт! Вітаю! На початку відео хочу подякувати вам за підтримку каналу, за те, що знаходите час подивитися відео, написати коментар, поставити вподобайку, а може і не вподобайку, це ж таке діло. Я не можу всім подобатись, я це добре розумію. І мої відео далеко не ідеальні. Щоб вони були ідеальні, мені ще багато і натхненно потрібно працювати. Але завдяки вам в мене є це натхнення, є бажання, і з вами я розвиваюся. Дякую вам, мої хороші. Я також вам бажаю всього найкращого і щоб ви йшли також до своєї цілі, і щоб все у вас було добре. Дякую вам за ваше добро. А мій сьогодні день такий був, не те, що цікавий, але добрий для моєї фігури, тому що я <laughs> з самого ранку була в русі, прибирала в кімнатах, ну, скрізь, <laughs> де було потрібно, там мила, там чухала, бо зараз вікна відкриті і дуже все запилюється, це жах. А вчора взагалі я не могла навіть, як ото говориться, уверх голову підняти, тому що була на городі, займалася полуницею, відірвала всі там вусики, висаджила саджанці, вийшло в мене шість ящиків. Буду також досаджувати ще, планую десь ближче до осені, буду дивитися, як вони пустять ці корінці. Я вам потім покажу чуть пізніше. Ой, і з чим я ще вчора займалася? І о десятій вечора я ще й закрила огірочки, ще п'ять баночок собі, таких літрових. І що саме цікаво, вірніше не цікаво, а смішно, в мене закінчилася сіль. Пів десятого вечора в мене закінчується сіль. Добре, що в нас відкриті магазини, і я попросила чоловіка, і він пішов до магазину, приніс мені сілі. І дивися, як оце ти собралася крутити, в тебе сіль закінчилась. А, друзі, в мене була сіль, але ось з цією консервацією скрізь потрібна сіль туди, туди, і готуєш, і скрізь вона іде. І якось наче було дві пачки і закінчилась. То він мені купив ще дві пачки, і ось уже пів пачечки немає. Отак. З цією, з цими закрутками. Ну, так. А зараз на обід поїли борщика, а тепер уже задумала, що ж буде на вечерю, бо не хочеться. І вранці ми їли борщ, і в обід борщ, а на вечір потрібно щось уже інше. І надумала, що буде в мене картопля з кропчиком, я вже накопала картоплі. І салат. Салат у мене буде Огірочки по-корейськи. Так, розпочну робити салат. Вже в мене є всі заготовочки. Натерла я моркви, свою морквочку. Така вона в мене не дуже ще крупна, але вже можна користуватися нею повністю. А я насадила її, ой, господи, десять рядків. <laughs> Ну нічого, моркву ми любимо і так їмо, і на салати, і скрізь в мене морквочка, тому не пропаде. Також ось нарізала огірочки, помила отак на чотири частинки і потім ще посередині. Отак. Огірочки. Почистила я одну головку часнику, такий крупненький часничок. І ще потрібно мені нарізати петрушечки. Зараз я цим займуся. Я вже скільки хочу зробити оці швидкі огірочки малосольні. Я ніколи їх не робила. Ну, вже на інший раз зроблю. А цей раз зроблю отакі по-корейськи. Я думаю, що буде смачно. Щось новеньке, а то ми все їмо. Огірки просто. З помідорами не роблю салат, бо взяла останній раз помідори, начебто вже не сильно дорогі, були по шістдесят гривень, але вони якісь зовсім пластмасові і без вкусу зовсім. Тому поки не дочекаюся своїх, то і не буду брати помідори. Але, друзі, мої помідори також щось поганенькі, хворіють, деякі бачу листочки, такі як погнивші, якась хвороба нападає на них, листочки скручуються. Ну, це не тільки в мене. Чую багато хто каже, що в них така ж проблема. Ну, як буде, так і буде. То що робити? Тепер ось видавлюю чесник сюди, все в одну миску. Я ще дивилась, що можна робити так само кабачки. Ну, кабачки в мене буду їсти тільки я, свіжі. <laughs> Чоловік не буде, Рома не буде. Тому зроблю краще з огірками. Так.
Тепер, друзі, додаю я отак пів столової ложки солі, пів столової, вірніше, столову ложку цукру, приправи також, ого, випала. Так, приблизно столову ложку, щоб було гостренько. Трошки перчика, пів ложечки. І додаю столову ложку соєвого соусу. Зараз поставлю нагрітися сковорідку і там накалю олію. Цю олію лию на спеції, щоб вони обшкварчали так. Все. Гаряче. І перемішую. М-м-м. Який запах. Забула сказати за приправу. Приправу я ставила до корейської моркви. То я сказала приправа, а не сказала, що за приправа. До корейської моркви в мене гостра. Так, перемішую. Не знаю, як на смак, але на вигляд це краса. І тепер ще я додаю ложечку столову оцту. Можна і не додати, але я додаю. Вони будуть смачніші. Так, спробую я. Зніму пробу. М-м.
Після того, як скуштувала салат, можу сказати стовідсотково, що він дуже смачний. Для тих людей, хто любить корейську моркву, рекомендую, готуйте. Ще й оці огірочки хрусткенькі. А ще як він постоїть, насочиться оцими приправами. Потрібен, звичайно, час, хоча б дві годинки, щоб постояв він. А можна і більше добу, ну <laughs> я знаю, що в нас він не витримає. Ну, це, це класно, це дійсно смачно. Знаєте, яка в мене найкраща терапія від напруженого дня? Це прийти, подивитися на оцих своїх пташок, які вони тут класнючі, бігають, клюють. А ті каченятка взагалі суперські. Такі були малесенькі-малесенькі, а зараз уже літають, як ті спринтери. Мама їх кличе, і вони біжуть за нею. А дивіться, як у цієї курочки ножки такі в чобітках. Іди, іди, я тебе покажу, іди сюди. Які в неї чоботи білі. <laughs> І ще одна є теж така в білих чоботах. Та йди сюди, іди сюди. Ціп-ціп. Ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. От так. Всі розбіглися і клюють. Ці курчатка мені втора партія так швидко виросли, якось я її <laughs> не замітила. А ще в мене є одна малеча. <laughs> Знайшла там в яслах біля ягнят одне курчатко. Висиділа чи качка, чи квочка. Ну, більше всього, що під качкою було яйце. Курка знеслася і воно вилізло. Куди ти тікаєш? <laughs> Побігло. Куди малюк побіг? Такий спочатку був маленький, боявся. А зараз уже бігає наряду з тими старшенькими. Побувала в садочку, а це вже старша група.
Це ось мої курчатка із першої партії вже підросли. Півників більше, курочок менше. Ну нічого. Нічого. Ти хто такий? Курочка чи півник? А? <laughs> Це точно півник. І це півник. У вас же такі гребінці гарні. Ой, як він гарно співає. Хочу вже своїх тих трьох гусеняток перевести сюди. Але не знаю, як вони будуть, бо ці старші гуси будуть його клю... їх клювати. Треба якось чи окремо закрити, чи як, не знаю. Що таке? Що таке? Я тебе не трогаю. Прийшла вам показати свій баштан. Якось не доходила я до цієї частини городу. Отак уже розпустилися деньки, квітують. Навіть є вже маленькі, такі зелененькі. А де вони? Десь я бачила деньки тут. Ось дивіться, яка манюнька-манюнька. Тут я проводила експеримент, полив, бутилки ось до підгортала. І поливаємо. Треба вже поналивати воду. Пусто, тут ось ще не пусто. Не зовсім пішла вода. Ось тут побільша денька. А вже така крупненька. І кавунчики. Не були такі нещасні. Хоч і ми й поливали, але все одно він якось не ріс. А оце після дощику тут вони розпустили своє вудення. Ось і так. Цибуля моя вже валиться. Часничок також. Позаростало все. Ну, вже сапати я не буду, бо тут неможливо просто сапати. Я буду тільки видьоргувати.
Та й вже скоро будемо виривати цибулю. Зазвичай цибулю, часник у нас копають після Петра і Павла, це дванадцяте число. Ну, ще дві, два тижні залишилось. Ну, я думаю, якось перетерпе вже. Дуже заростає берісткою, лободою.